В Гадяцькій лікарні надається одна із послуг по оперативному лікуванню пахових гриж лапароскопічним способом. Лапароскопічна алогерніопластика має ряд переваг, такі як малотравматичність, швидкі темпи реабілітації в післяопераційному періоді, мала кількість розрізів і, само собою, інфекційних ускладнень в післяопераційному періоді. Показаннями являються пахові грижі у чоловіків та жінок невеликих розмірів, бажано не ускладнені защемленням. Для уточнення діагнозу і консультації звертайтеся на прийом до хірурга в поліклінічне відділення, а також я оглядаю і приймаємо рішення потім про можливе оперативне втручання.
Я звернулася до Валерія Івановича із післяопераційними грижами, після операції, яку робили мені в Кременчузі. Дякую йому велике і Юлії Олександрівні, що зробили мені операцію, зробили перев'язку. Дякую, що є у нас такі фахівці. Звертайтеся, самі лучші фахівці, які є у нас в Гадячі. Почуваюся зараз добре і всім рекомендую, щоб не відтягували лікування, а йшли до наших хороших спеціалістів, які вам допоможуть, і будете ви відчувати себе саме найкраще.